Що, друзі, додивіться це відео до кінця, я обов'язково розкажу, як краще, на шпалері чи от на такій сіточці. Скільки, дивіться, скільки огірків. Це під кінець сезону, я вам ще раз повторю. Е, сорти. Не буду називати кучу, я вам советую для дома садити Арктика і Шакті. Це самі класні сорти. Ось вони, ось це наша територія. Це була, як кажеться, сусідська. Він тут просто собі траву косив і раз всі. Оце ми у нього оцю територію, отак, там персик, може ви бачите. Оце вся територія вже наша, як кажеться. Поки що наша, ми будемо її обробляти. Всім доброго дня, друзі. Ну що, по огірочкам. Не міг я знімати, бо знімали вам е, полуницю. Огірочок, що я вам хочу сказати. Діло вигідно, ми в плюсі, я почитав, я отсюда вибрав, десь з двох соток я вибрав кілограм чотириста п'ятдесят. І це я вам хочу сказати, підкормки були тільки з самого початку. Потім я її не підкармлював. Та сторона, покажи оператор, вона вже засохла. Почти, ну ми ще вибираємо. Тобто це остаточки я вам вибираю. Я вам покажу, як ми їх солимо, огірочки. Ми на зиму е, почали солити на продаж, солені будемо оптом здавати. Е, ми вже засолили, і я вже вам розкажу рецепт. Будемо одну маніпуляцію проводити. Я вже казав в прошлих відео з полуницею. І все вам розкажу про рецепт. Ну, ще трохи огірочків. У нас ще є заказик там на пару відер. Ось такі огірочки. Дивіться, ну, навіть отакі бабаки попадаються. А так отакі меленькі. Ну і зараз покажемо вже серпень місяць. І покажемо, скільки ми ще вибираємо огірочків. Ми не вибирали буквально сутки. Так що поїхали вибирати. Ну що, друзі, ось пройшли ми раз, два, три. Три рядочка, ну, четвертий половинку. І відерко насобирали. Отакий ящичок. Дивіться, які огірочки. Тепер давайте зараз я вам Е, розкажу по моєму опиту за рік, як краще вирощувати на таких шпалерах, щоб один стовбур шов пасинкувати, чи от на такій сітці. Ось на такій. Як по мені, я більше огірків, це по врожайності я говорю, по чи як, як кажеться, удобно вибирати, неудобно, конечно, на шпалері ех, може і удобніше збирати, но я вам сразу скажу, що со шпалерою більше треба вам уходу до огірка ходити, його пасинкувати. Уса викидає на сутки по два рази. З такою шпалеркою, как би, врожайність більше. Я замітив, то есть, отам у мене цілий ряд на шпалерах. І я з нього вибирав максимум з ряда е, в пік, ой, з ряда, да, в пік пів відра я вибирав. От на такій шпалері в пік я з одного ряда вибирав два відра отаких. Е, розповім, як я їх тут взагалі не пасинкував. Да, перше треба дивитися, щоб е, от кущ, дивіться, ось кущ, да, щоб він, наприклад, багато пасинків сразу не пустив. Два-три, щоб вони плелися по шпалеру. Це я вам говорю зі свого опиту. Далі він собі плететься, я коли починаю огірки вибирати, я просто йду дивлюся. Ага, ось він пішов по землі. Я просто беру, йду збираю і отако обриваю везде їх. Ось так перед от огірочок я отак обираю. І він далі новий пускає, і повірте, я вам говорю, як от вдома, якщо вирощувати, оце така штука класна. Тільки ще одне скажу, що ось тут у мене я підв'язав вірьовочками, зверху должно бути теж якийсь брусок чи рейка, щоб його теж, щоб вона отак ровно була, щоб його не опускала. І повірте, я вам хочу сказати, на такій сітці врожайність більше. Огірок, що він з одного стовбура дає, а так він дасть з двох. Небагато, я говорю, пасинки поставлять два-три. два-три і ви, виходить, збираєш два-три рази довше. Ой, кажу довше, більше. Ну що, поїхали далі вибирати. Зараз покажемо вам, виберемо вже все. Зараз трошки там покажемо, як ми вибираємо. І, як кажеться, заключительний етап, скільки ми вибрали вже під кінець сезону. От буквально раз, два, три, чотири, п'ять. Ті ряди не считаємо. Ну там є даже, ну будемо рядати сім рядов по п'ятнадцять метрів чи по двадцять. Це вже кінець сезону. Поїхали.
Друзі, дивіться, от якраз вирішив, я вже поздно сообразив, треба було пройтися мені той заснять вам, е, скільки ми вибрали. І ось тільки що ви на перемоточці побачили, ось ми пройшлися ось цю сторону і цю сторону. Ту сторону ще не проходилися. Е, сравнення я вам говорю, що на сітки. Скільки, дивіться, скільки огірків. Це під кінець сезону, я вам ще раз повторююсь. Під кінець сезону. Правильно? Якщо ж серпень місяць на дворі. І а, я раніше не знімав відео, то представте, скільки було от самий пік, коли були ночі теплі, скільки я вибирав. Якщо я зараз ось вибрав почти е, відро. І ще ось висять, і це я бувало, що пропускав, були воно там бобаки, я бобаки не беру. По сортам, давайте я вам зараз розкажу по сортам сразу. Як уже почали, десь ось я пропустив. Е, сорти. Не буду називати кучу. Я вам советую для дома садити Арктика і Шакті. Це самі класні сорти. Ось вони у мене тут посаджені. І це самі класні. І ще одне, старайтеся е, розсаду вирощувати в стаканчиках. От ви вже будете знати, бо я тут насадив, був одного сорту, я не пам'ятаю, там в прошлых відео є, я називав. Я там висадив сто-сто п'ятдесят штук, десять зайшло чи п'ятнадцять. А насіння було дороге. В ґрунті вони не зайшли. А ті, що у мене, я показував відео, багато не поприймалось, але багато прийнялось. Я їх висадив, це Шакті Ар- Арктика. І оце такі самі класні огірочки. Особливо от на такі сіточки, вони бомбезні, я вам чесно кажу. Поїхали далі вибирати. Що, друзі, ось ми доходимо. Е, уже ну, от дійшли обратно в цю ж сторону. І відро у нас вийшло. Ну, в принципі, я даже вам хочу сказати, я в шокі. Я думав, я менше виберу. А стабільно два відра. Це я вже так другий раз вибираю. Перед цим було чотири відра. Ну, було спочатку ми вибирали шість, вісім, вісім було. Даже, наверное, чуть більше. Саме перший раз я, наверное, дев'ять вибрав. А потім отако на спад три. Е, Позавчора я два вибрав. І сьогодні два, ну я думаю, що я більше виберу, ніж два. Також, друзі, хотів сказати, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте коментарі. По полуниці мені дуже мене коментарі мотивують, я вам хочу сказати. Дуже-дуже мотивують. Ось дивіться ще, як цвіте. Мені написав там один е, полуничник з Одеси і розказав, де що, як. І, ну, дуже гарно поміг. Також ми щас, у нас є вайбер-група, постійно в описанні є ссылка. Заходьте, присоединяйтесь до нашої групи. Е, буде осінь. Потеплі... Ми зараз робимо колбаски і м'ясо коптимо. Ну, зараз не так, як жара. І зараз ми не дуже там сильно фоточки там нашу продукцію виставляємо. А от похолодає, буде осінь, і ми більш плотніше займемося нашими колбасками. І отакі огірочки будуть в продажі сольоні. Так що підписуємося на канал. І поїхали ще тут вибірково. Ну тут теж я вам хочу сказати, давайте ще ж подивитися вже. Покажи, Андрій. Мій оператор Андрій. Дивіться, вже воно ось цих, считай, що раз, два, три, чотири ряда. Вони вообще вже, получается, ну, вже все відходять. А балабаки ще висять, дивіться, які. І зараз ми ще пройдемося і тут подивимося, скільки ми відсюди виберемо. Це вже великий. Такий брати не буду. Так, друзі, доходимо. Ну, що я вам хочу сказати? Той раз я з всіх рядів менше вибрав. Е, все-таки ж влияє. Погода, ночі були прохладні. Сьогодні трішки потепліло. І, як кажеться, огірочок сипанув. Що я вам хочу сказати? Ну, огірок себе оправдовує. Мені, мені сподобалось. Тобто, хто додивився це відео до кінця, як кажеться, зараз я вам все е, покажу. Тут у нас буде полуниця. Не знаю, наскільки у нас хватить полуницю, гарну полуницю і трошки, як кажеться, дешевше, дуже трудно знайти. Дивіться, скільки ще вибрали. Тепер по огірочкам. От огірочків я вам сразу кажу, я поки що не відмовляюся на наступний рік. Ми так само будемо все показувати, там тепличка у нас буде. Будемо самі розсаду огірочка вирощувати. Все будемо показувати, а ви будете вчитися на наших помилках. Тепер ідіть сюди, що я вам покажу. Ось це наша територія. Це була, як кажеться, сусідська. Він тут просто собі траву косив і раз всі. Оце ми у нього оцю територію, отак, там персик, може ви бачите. Оце вся територія.
Уже наша, як кажеться. Поки що наша, ми будемо її обробляти. Бо на следующий год полуницю тут не вийде посадити, бо це її ще целина. Тут вже год п'ятнадцять нічого не садилось. Я планую тут огірочками засадити. В цьому році зараз ми ось це сіно зберемо, викосили, е, покропимо траву маршалом, потім переораємо. По возможности, если получится, буду показувати, не, е, то як ми будемо виробляти целину, між прочим, теж підписуйтесь і будете дивитися, чи вийде у нас за один рік, за півроку обробити целину, чи ні, все побачите. Так що оце такі у нас плани. А тут в планах полуниця. Може, не весь, а огірочки, і огірочки будуть, і ми поки що від них не відмовляємося. Так що, ну а в наступному відео покажемо, як ми солимо огірочки, там полуничку, як завжди. Покажемо ту, що ми вкрали у дядька. Так що коментуйте, підказуйте в коментарях. Коментарі дуже допомагають, і я дуже до них прислуховуюсь, бо деяким відео попадається вже профі, і кому не важко, вони коментують і підказують. І, між прочим, не один чоловік мені вже підказав. Так що всім пока.